Друзі мої, всім салют. Поки Верховна Рада включає супер-мега-турборежим і голосує за драконівські закони 2.0, в Таращі відбувається приблизно те саме. А можливо, навіть даже і круче. ТУРБОРЕЖИМ ПО-ТАРАЩАНСЬКИ!!! Зараз вам буду розказувати кофе-брейк невеличкий. Погнали!
Я в кофі-брейк люблю мечтати, козлов коллег не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли піда...
А пам'ятаєте, в 23-24 рік, по-моєму, 24-й все-таки, як ми виявили засіяну ділянку, яка була оброблена без відповідних документів і навіть не було кадастрових номерів. Значить, перший зальот. Оце от шматок землі до забора. От. І от там ще кусочок, між ними дорога от іде. Я зараз кину локацію, де це. Розорано, засіяно отаку от хренью. Бля. Це комунальна земля, за яку ніхіра не платиться. Це просто, бля, отжим. От, розорена ділянка.
Ця, що оброблена, бачу.
Да, вона оброблена, да, і тут вона теж оброблена, тут же щось зібрали, тут щось інше. От. Вона не є приватною власністю, перебуває в комунальній власності. Тобто виникає питання, хто обробляє, хто дав дозвіл, які документи є, ну, хто займається самовільним розробкою цієї ділянки, отриманням звідси прибутку, вирощенням сільськогосподарських культур на цій ділянці. Тобто що це так можна у нас чи що? Це сталося біля сільськогосподарського підприємства «Дубівське», яким напряму керує депутат Таращанської ради Микола Фурдичка, протеже пана Кривошеєва. І тоді ми викликали слідчу оперативну групу, слідчо-оперативна група це все документувала, потім щось там розводила руками. Мій спарінг-партнер Кобельчук тоді намагався це все зам'яти, тому що це ж одна мафія, понімаєте? І не хотів відкривати кримінальне провадження. Наскільки мені не змінює пам'ять, ми пішли до суду, відкрили його через суд. І що вийшло? А вийшло те, що цю справу таки закрили через деякий час. І ми ж поцікавилися, чого, а чого вона опять знову закрита, що знову треба в суд іти? І ми таки пішли в суд і знову призначили на Підкреслюю, самого справедливого європейського суддю Зінкіна, який виніс справедливе рішення. До судді питань у нас немає. Хоча і він відхилив нашу скаргу на поновлення строків. Виявляється, що в цій ділянки вже з'явився, навіть кадастрові номера з'явилися. Виявляється, що вона вже підписані всі договори передачу цієї ділянки заднім числом в оренду. І типа, ну все, типа, правопорушення немає. Странно. А що, так можна було, оказується? Странно, но є тонкий нюансик. Пан Зінкін вказав в своїй ухвалі, що дані земельні ділянки не передавалися відповідно чинного закону, законодавства, не було аукціону, який передбачає земельний кодекс, а просто порішали між собойчиком заднім числом. Це ж не важко, тому що там же всі свої, блін.
Братан, мы уже все тут. Кому ты пишешь? <laughs>
Пан мер почав спасати свого протеже, колишнього голову земельної комісії, боса всія аграрної мафії Таращі, пана Фурдичка. І вони нічого кращого не придумали, як заднім числом там щось почеркати, договорнячки, оформити якісь бумажки і без аукціону передати їх в оренду якійсь особі. Не знаю, чи це він напряму цьому СП Дубівському передав, в ухвалі він не вказує, чи на якусь підставну особу, але менше з тим, а що, так можна взяти пів гектара землі, засадити, засаджувати, розпахати, отримувати звідти прибуток, а потім, коли взяли за сраку, заднім числом це все оформлювати? І типа все, уникнути відповідальності, при цьому кинувши громаду на бюджет, на дотації в бюджет. Странно, бля. Отака от ситуація, друзі. Ви напишіть свою думку, що ви про це думаєте. Ми ще подумаємо, ми вже збираємо документи і будемо подавати на чергову заяву, тому що один відповідальний тут орган залишився у всій красі, це орган місцевого самоврядування. І ми думаємо і вже формуємо заяву про ОЗУ, організоване злочинне угруповання, яке не думає про інтереси громади, а керується лише своїми свідомими корупційними матеріальними цінностями, щоб набити свої власні кармани. Громада їм похер, пойміть, друзі. І це вже неоднократно доказано. Тому напишіть свою думку в коментарях, обов'язково розповсюдьте це відео, не забувайте підписатися на телеграм-канал, тому що дуже активно ботоферми, не люблячи правди, намагаються атакувати мої канали в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці і так далі. Тільки телеграм, тільки ваша підписка допоможе розповсюдити цю інформацію. Підписуйтесь на телеграм, посилання буде в описі або у першому закріпленому коментарі.
Документи з ухвалою суду сюди прилагаю. Будьте міцні, як обценьки, разом сила. Ага, і ще чекаємо, що ж скаже на цю мульку штучний інтелект. Тому що лише штучний інтелект може вийти з цієї ситуації. Да? Чекаємо чергових роликів про штучний інтелект, що ж він буде розказувати у виправдання цієї ситуації.